Мене звати Масна Ірина, я учасниця другого туру телепроекту «Твоє майбутнє-один». Доброго дня, дорогі друзі! Я веду свій репортаж з оздоровчого табору «Супутник». Тут завжди весело та привітно. Кожного дня відбувається захід та веселі ігри. Також тут чемні... Також тут чемний і привітний персонал. Зараз я беру інтерв'ю у Тульчинської Анастасії. Я приїхала до табору «Супутник», тому що хочу відпочити та весело провести свій час. Також дасть інтерв'ю вожата четвертого загону Інна Сергіївна. У таборі є чотири зміни, і кожного разу змінюється план-сітка, за якою проводять е, різні заходи та ігри, в яких беруть участь усі загони табору. У моєму загоні на даний момент перебуває двадцять п'ять дітей. Наш загін називається «Кока-Кола» та девіз «Неможливо без приколу, ми команда «Кока-Кола». З вами була Масна Ірина. Дякую за увагу. До нових зустрічей!